Мікс, перший сорт, вага десять кілограмів, ціна два з половиною євро за один кілограм. Тут нам попадаються кардиганчики, теплі в'язані світера і такі більш тонші. Це у нас іде кардиганчик. Це, до речі, у нас від Next в розмірі S. Наступна моделька йде ось такого плану. Розмір я не бачу, тут не вказано, але я думаю, це буде орієнтовно S K, M. Наступна моделька, подивіться, яка прикольна. Це теж у нас бренд Next. Розмір пише шістнадцять. Далі ось такий теплесенький. Е, не знаю, який розмір, але це е, італійське виробництво. Зроблено в Італії, точніше. Наступне папая в розмірі S. Ось така моделька. Зверніть увагу на рукава.
Ну, краще трудом овerdose Шеріки, так от зараз три хвилини Poison від Рафаеля Вішес і Еш в ефірі Kiss еф ем.
Ось так вони зроблені. Наступний ось такий дуже класний в розмірі S.
Ну а далі Split ес ел, і це буде Can't Sleep і Drama in the Sauna Remix.
Ось така моделька. Далі у нас іде ось такий розовий, теплесенький, класний в розмірі Елічка, жіноча моделька.
Просто за півхвилинки.
Далі ось такого плану. Розмір ікс елічка. Тут у нас ідуть як і чоловічі, так і жіночі світера. Звісно, переважатимуть жіночі. Ось такий світер від Папая. Наступний теплесенький, класний, це від Primark в розмірі L. Ось такий молочний. Чоловічий в розмірі ікс елічка. Ось така моделька.
Ну так, треба було три, точніше півхвилинки для того, щоб обрати наступні композиції.
Наступний. Так, тут він, його потрібно буде розправити.
Ну що ж так, просто зараз на тих буде українка Крісмі із композицією Вінниці.
Ось така моделька, дивіться, на плечі.
І, до речі, на цьому е, перелік українських артистів не зупиняється.
Ось так вона виглядає.
Також ми послухаємо Маріо Касара і колаборацію з Роксоланою Алієвою, а ще буде колаба із поетесою українською, ну і ще там будуть трошечки-трошки причетні до Силою останні.
В розмірі М. Далі теж теплесенький, це, мабуть, кардиганчик. Ось такий довгий, класний жіночий кардиган.
Тож вперед із піснею.
Наступний світер. Шейн в розмірі Елічка. Далі йде ось така моделька. Однотонна в розмірі S. Наступний теплесенький. Пепко в розмірі S. Далі ось така моделька. Розмір дванадцять, такий салатовий, прикольний. Наступне, це у нас, до речі, ось буде тоненький. Ось така моделька. Дуже багато бісеринок нашито. Наступний теж тоненький. Ось така моделька, це ейч енд ем. Розмір ікс ес. Ще один кардиганчик. Такий легесенький. Ось така моделька. Далі ось така, це реверс в розмірі S.
Так, далі дуже теплий чоловічий. Розмір п'ятдесят шість. Ось така моделька, теплесенький. Далі ще один світер з одним гудзиком, Марк Спенсер. Розмір не пише. Я вам показую, мабуть, ще ось таку модельку, останню. Ось такий світер в розмірі Ельчка. І у нас залишається буквально тут ще от стільки, ще зовсім-зовсім трошечки. Це були світера мікс першого сорту, десять кілограм по два з половиною євро за один кілограм.